Зовсім ти в мене велика, коли тільки той час пробіг. Оля, яка крутилась біля зеркала, розсміялась і обійняла маму. Я така щаслива. Щоправда, у нас зі Стасом стільки планів. Зоя Андріївна притиснула дочку до себе міцніше. Ось і все. Поїде жити до свого Стаса, а я тут зовсім одна залишусь. Мам, ну ти чого? Я часто приїжджатиму. Ой, знаю я вас. Зоя Андріївна розсміялась, а Оля стала серйозною. Знаєш, мам, ти в мене така молода, така красива. Тобі обов'язково потрібно вийти заміж. Ой, скажеш теж. Куди мені заміж? сорок два вже. Оля встала, серйозно подивилась на маму. По-перше, сорок два – це взагалі не вік. А по-друге, ти більше ніж на тридцять п'ять і не виглядаєш. Не забула, що нас з тобою завжди подружками вважали? Оль, та люди так просто роблять компліменти. Мам, а ось чому ти не вийшла заміж? Через мене, так? Зої не дуже подобалася ця розмова. Вона розуміла, ще трохи, і Оля почне питати про батька. Протягом двадцяти років у неї виходило уникати розмови, але Оля збиралась заміж. І, можливо, тепер так просто мовчати не вийде. Ну чому через тебе? З багатьох причин, а головне, просто не зустріла того, з ким хотіла пов'язати своє життя. Ти мені ось що скажи. Батьки Стаса запросили мене до ресторану. А ти ж знаєш, грошей зараз не густо. Як бути? Мам, та чого ти переживаєш? Оплачують стіл вони. По-перше, тому що батьки нареченого. По-друге, просто тому, що запросили саме вони. Думаєш, не потрібно переживати? Ну, звичайно ж, ні. Добре, ти їх краще знаєш. Оля хотіла щось додати, але промовчала. А Зоя вкотре подумала, ну як же схожа на батька, тієї самої людини, від якого Зоя колись втекла. Оля вискочила з кімнати, а Зоя раптом задумалась. Цікаво, а який він зараз? Владний, такий же непримиренний, такий же красивий. Вона навіть головою труснула, не буде вона про нього згадувати. Не заслуговує він на це, але думки лізли та лізли в голову. Зой, що це? Така гарна мелодія. Вона обернулась до Максима. Чула, як він повернувся з ванної. Сама не знаю. Я написала. Коли ми з тобою познайомились. Максим обійняв її. Тобто можна сміливо вважати, що це наша з тобою музика? Ну так. Можна. Зоя розсміялась. Вона була не просто щасливою, щасливою до божевілля.
Вони зустрічались всього три місяці, але це три місяці безмежного щастя. Вона молоденька, наївна, і він чоловік власний, багатий. Зоя розуміла, він не просто людина. Він швидше за все хтось, хто перебуває у тіні і веде не дуже легальний бізнес. Загалом вона і не засмічила свою голову нічим. У неї в голові була музика та кохання. Якось вирішила зробити йому сюрприз. Їх відпустили раніше з училища. Зоя поїхала до Макса. Увійшла, почула якісь голоси. Зайшла до кімнати та завмерла. У кімнаті був Макс і не лише, а ще якісь напівголі дівчата. Максим, він різко обернувся. Зоя встигла помітити в кімнаті ще якогось чоловіка. Але це було неважливо. Якого дідька ти без дзвінка? Він закричав на неї так, як кричать на собак, корів, загалом на худобу. Зоя відразу випросталась, проковтнула сльози та розвернулась. Ти куди? Стій! Макс схопив її за руку. Зоя мовчки подивилась на нього. Руку відпусти. Макс відсмикнув руку, і вона вийшла з дому. Увечері поїхала до бабусі в далеке село. Знала, що Максим її буде шукати. Що так просто не відпустить, тому і зібралась. Заяву на відрахування кинула в поштову скриньку перед відправленням поїзда. А вже там у бабусі зрозуміла – вагітна. Довго плакала, не розуміла, що їй робити. Але бабуся м'яко гладила і промовляла. Ти чого плачеш? Тобі боженька такий подарунок зробив, а ти ревеш? Зоя сіла на ліжко. Бабуся, ну як же я одна з дитиною, а інші як? А як ті, які не одні, а краще б одні були, легше жити було б. Слухала її слова та розуміла, не зможе вона ніяк заподіяти зло своїй дитині. Жили вони в селі до того моменту, поки Олі виповнилось шість. Зоя чудово розуміла, доньці потрібна нормальна школа та нормальне спілкування з однолітками. За рік до їхнього повернення звернулась до агенції, вирішила продати свою невелику квартиру та поміняти на інший район. На подив, Оля швидко влилась в міське життя. Дівчинкою вона була дуже кмітливою, товариською, вчителі хвалили, пророкували велике майбутнє. А потім вона зустріла Стаса. Хлопець був не з простої родини. Зоя, звичайно, не дуже хотіла б, щоб Оля потрапила до нерівного шлюбу. Але Стас і справді був добрим хлопцем.
Зоя ретельно готувалась до зустрічі з батьками. Звісно, блиснути їй нічим, та й дорогої вечірньої сукні немає, але все-таки є красиве. Батьки Стаса теж готувались. Тань, ми реально залишимо її там з великим рахунком? Звісно, у неї не буде іншого вибору, крім як зателефонувати дочці. У тієї теж грошей немає і ніколи не було. Значить, вона звернеться до кого? До Стаса. Ольга не скаже, навіщо їй гроші. Тобто наш син нарешті зрозуміє, що Ользі тільки гроші його і потрібні. А якщо розкаже навіщо? Не розкаже, вона дуже розумна та хитра. Якщо розповість, значить посварить нас із сином. А вона ж розуміє, що так робити не можна. Тань, я завжди дивувався твоїй здатності передбачати все. На кілька кроків вперед. Тетяна усміхнулась. Мішенька, тому ми з тобою і маємо те, що маємо. Михайло обійняв дружину, вони уважно вивчали меню. Михайло глянув на неї. Ну що, беремо все саме дороге. Так, Міша? Давай я по салатах, ти по м'ясному. Офіціанти снували навколо них швидко, як бджілки. Такі дорогі замовлення були у них нечасто. За ідеєю, до таких клієнтів підходив сам адміністратор. Але сьогодні він був зайнятий. Отримував прочуханки від господаря. Як так вийшло, що ресторан знову без музиканта? Ну, він подзвонив, сказав, що захворів. Мені, правда, здався голос у нього п'яненький. Я тобі казав, коли ти його брав, що головою відповідаєш? Так я пам'ятаю. Він же мене запевняв, що зав'язав. Що робити будемо? Через дві години в великому залі весілля. Та й взагалі, не знаю поки що, спробуй обдзвонити тих, хто колись у нас виступав. Давай, ти ще тут? Адміністратор витер піт, який виступив у нього на лобі, і рвонув до себе. Зоя очима знайшла потрібний столик. Тетяну та Михайла вона бачила на фото. Оля показувала. Тому одразу знайшла їх. Зітхнула. Якось на душі неспокійно. Начебто буде щось негаразд. Зоя струснула головою, відганяючи непотрібні думки. Так, заради щастя доньки. Вона посміхатиметься і постарається сподобатися майбутнім родичам. Розмова якось не дуже пішла. Тетяна поцікавилась, де працює Зоя. На заводі. Свого часу доньку треба було піднімати, а там завжди добре платили. Тетяна та Михайло переглянулись. А Зоя мало язик собі не прикусила. Ну навіщо такі подробиці? Ніби вони зовсім погано живуть. І тут стали приносити блюда. Зоя посміхнулась. Ну дарма вона так. Он майбутні родичі замовлення, яке зробили. Все дороге, означає нормально все. Вони ж для неї намагалися.
Тетяна підвелася. Ви поки поговоріть тут, а я відійду у дамську кімнату. Вона усміхнулась Зої. Зоя здригнулась. Нещира була посмішка. Пройшло десять хвилин, Тетяни все не було. Михайло вибачився. Піду подивлюся, де вона зникла. Явно якомусь офіціанту показує, як працювати потрібно. Зоя усміхнулась, кивнула. Михайло пішов. Минуло десять хвилин. Ще десять. Зоя почала хвилюватися, тим більше, що побачила, як з неї не спускають очей офіціанти. Вона покликала одного з них. Вибачте, а не могли б ви подивитись, куди поділася подружня пара, яка була за цим столиком? Вийшли в туалет і зникли. А що дивитись? Поїхали вони. Сказали, що ви розрахуєте за стіл. Що? У Зої заколотало серце. Ось рахунок. Тремтячими руками вона взяла листок, і серце ще пропустило удар. Сума перевищувала три її місячні зарплати. Я так розумію, платити вам нема чим? Тоді запрошу адміністратора. За кілька хвилин офіціант привів чоловіка, який розмовляв телефоном. Ми готові заплатити більше, ніж ресторан «Океан». Та зрозумійте ви, у нашому ресторані вас побачать набагато більше людей. Ви зможете показати все, на що здатні. Але невже для музиканта немає значення визнання? Я зрозумів. Всього гарного. Чоловік мало не розбив телефон. Потім витріщився на Зою. Що тут у вас? Ось пані була не одна. Замовлення величезне, а всі її гості просто звалили, сказавши, що заплатить вона. Вона не має грошей. Чоловік присів перед нею. Зоя відчула, як по щоці потекла сльоза. Є комусь позвонити, грошей взяти. Вона похитала головою. Стільки ні. Чоловік подивився на рахунок, зітхнув. Зоя прочитала ім'я на бейджику. В'ячеслав. А може я відпрацюю? Посуд буду мить, підлогу, може розважати гостей. Я, до речі, непогано граю на роялі. В'ячеслав пожвавішав. На роялі? Ну, ми підемо. Зоя слухняно встала і, як зомбі, пішла за ним. Вони потрапили до сусідньої зали. Там щодуха йшла підготовка до весілля. Ось рояль. Покажете, що вмієте? Зоя сіла на стілець, відкинула кришку. Як давно вона не торкалась клавіш. А якщо забула? Ні. Є одна мелодія, яку вона ніколи не забуде. Опустила руки, прикрила очі. Зоя не побачила, як всі, хто був зайнятий, зупинились і дивились на неї. Деякі підходили ближче. Одна жінка розплакала. Господи, як душу рве. Вона не бачила, як до зали вийшов блідий господар ресторану. Він довго дивився на неї, потім покликав до себе задоволеного В'ячеслава. Звідки ти її взяв?
Адміністратор коротко розповів, що сталося. Господар кивнув, повернувся до себе у кабінет, зачинив двері. Ні, бути цього просто не може. Це ж Зоя, та сама Зоя, яку він любив більше за життя, і яка слово йому не дала сказати, а просто зникла. Так він тоді злякався, що вона все не так зрозуміла. Навіщось підвищив голос, хоч і знав, з нею так не можна. Але ж не міг він розповісти, що в них із другом щось на кшталт шлюбного агентства для іноземців, на якому вони непогано заробляли. Зрозумів, що розповісти доведеться, та тільки нікому вже було розповідати. Він тоді психанув, навіть не вислухав, а потім мучився все життя. Заводив стосунки, розумів, все не те, не таке, йому потрібна Зоя. Їй аплодували. Руки з незвички боліли, але це була дуже приємна втома. Вас просить зайти хазяїн. В'ячеслав дивився на неї у захопленні. Якщо Максим Сергійович не дурень, а він не дурень, то він мовить цю жінку грати у них за будь-які гроші. Максим Андрійович. Зоя здригнулась, а чоловік, який стояв біля вікна, повернувся. І тут вона відчула, як усе довкола попливло. Привіт, Зоя. Привіт. В'ячеслав здивовано поглядав то на неї, то на нього і нічого не розумів. Слав, нехай нам каву принесуть. Зоя, може, їсти хочеш? Вона похитала головою. Дякую, нагодували вже сьогодні. Надовго тепер вистачить. В'ячеслав зник, а Максим запитав із цікавістю. Це тебе друзі так підставили? Ні, батьки нареченого. Донька, мабуть, не до двору їм прийшла. У тебе є дочка? Максу чомусь не сподобалось це зізнання. Відповісти Зоя не встигла. До кабінету буквально увірвалась Оля. За нею засмучений Слава. Жалібно твердив, не можна, ну не можна. Оля відразу накинулась на Максима. Ви не маєте права утримувати мою маму. Вона була лише запрошена. Максим усміхнувся. Тихіше, тихіше, дівчина. Як вас звуть? Ольга. Ольга Максимівна. Посмішка повільно сповзла з його обличчя. А Зоя заплющила очі. Ну от і все. Вибачте. Ольга Максимівна, а ви точно донька? Вам скільки років? Мені здається, у цієї жінки не може бути такої дорослої доньки. Мені двадцять один, але це не має ніякого значення. Максимові очі стали сталевими. Помиляєтесь. Має. Зоя, може, познайомиш нас через стільки років? Зоя зітхнула. Оль, знайомся, це твій тато, Максим Сергійович.
У кабінеті повисла тиша. Максим заговорив першим. Нам все одно доведеться все з'ясувати, так що я почну розповідати першим. Вони вийшли з ресторану за три години. На вулиці було темно, і тому, коли хтось ступив до них із темряви, Макс закрив собою Зою та Олю. Оля, Зоя Анатоліївна, вибачте, вибачте мене за те, що зробили батьки. Я забрав речі і поки в готелі поживу. Але завтра винайму квартиру. Оля кинулась йому на шию, а Зоя посміхнулась. Все-таки Стас гарний хлопець. Максим шепнув їй на вухо. Зой, я сподіваюсь, ти розумієш, що наші з тобою розмови тільки почалися. Вона подивилась йому у вічі, потонула і відповіла. Розумію. А на весіллі дочки вони, здавалося, нікого довкола не помічали і, здається, були щасливі не менше молодят.